Будь-яку достатньо розвинену технологію не відрізнити від магії. Артур Кларк. Яка твоя найсміливіша мрія? Що ти отримаєш, коли вона здійсниться? Великий красивий будинок, суперсучасний автомобіль, багато подорожей? Хочеш менше працювати і більше часу проводити з сім'єю та друзями? Про що мрієш особисто ти? А якщо здійсняться мрії кожної людини на землі і настане благотворче суспільство, яким буде твоє життя? Ти вже думав про це? Людина – це найцінніше, що є у благотворчому суспільстві. Тому насамперед будуть розвинені і застосовані технології, які звільнять тебе від важкої, виснажливої, небезпечної праці. Це робитимуть роботи і штучний інтелект. Зараз у споживацькому форматі впровадження передових технологій залишить тебе без роботи. А в благотворчому суспільстві все буде по-іншому. Крім безумовного базового доходу 10 тисяч доларів на місяць, ти можеш додатково заробляти і працювати у такому ритмі, в якому тобі зручно. Не більше 4 годин на день, 4 дні на тиждень. А якщо ти підприємець або бізнесмен, то плануй свій час так, як забажаєш, не турбуючись ні про що. Адже безумовний базовий дохід є і у тебе, і у твоїх співробітників. І всі передові технології, робототехніка тобі на допомогу. Роботи вже сьогодні готові взяти на себе найбільш трудомісткі завдання в сільському господарстві, металургії, гірничодобувній промисловості, автопромі та в інших галузях, і навіть у знешкодженні радіоактивних відходів. Якщо не захочеш працювати, не працюй, можеш собі це дозволити. Але скільки ти зможеш лежати на дивані? Тиждень, рік, тобі відкриється безліч можливостей займатися улюбленою справою і отримувати дохід, про який раніше ти міг лише мріяти. Ти зможеш освоювати нові професії, навички та отримувати стільки освіт, скільки захочеш. У сфері освіти будуть застосовуватися такі технології, які зроблять процес навчання суперцікавим, легким, інтерактивним. Уже сьогодні застосовуються і окуляри віртуальної реальності, і голограми. Одна з найважливіших сфер, яка буде модернізована за найпередовішими технологіями, це захист життя людини та її безпека. Тому ти будеш скрізь захищений і в цілковитій безпеці. Не страшно повертатися пізно вночі додому, не страшно відпустити дитину саму на вулицю. Ти можеш поїхати в будь-який куточок світу, і з тобою не трапиться нічого поганого. На основі штучного інтелекту вже створено системи безпечного міста. Вони можуть швидко реагувати на надзвичайні ситуації, щоденно захищати містян і гостей міста, розслідувати і навіть запобігати злочинам.
Інтелектуальні системи в дорожній інфраструктурі вже здатні керувати транспортом усього міста та забезпечувати безпеку, запобігати утворенню заторів, передавати в автомобіль сигнал про пішохода, який збирається вискочити на дорогу, і навіть втрутитися в разі загрози зіткнення та активувати гальма. І ось у такому розумному місті ти їдеш додому, наприклад, на безпілотному аеротаксі, спілкуєшся по відеозв'язку або дивишся улюблений фільм. Ти заходиш у свій прекрасний великий будинок, а на тебе вже чекає гарячий обід на всю сім'ю. Розумні гаджети та штучний інтелект уже випрали, попрасували, навели лад і замовили доставку продуктів. А хто тоді приготував обід? Домашня роботизована кухня вже може просканувати твій холодильник, знайти потрібні гаджети в шафі та сама приготувати їжу з меню будь-якої країни світу. Оновлена версія зможе прибирати брудний посуд до посудомийки та розкладати чистий по шафах. І ці інновації стануть доступні тобі вже в перехідному періоді зі споживацького на благотворчий формат. А через кілька років у благотворчому суспільстві на тебе чекає ще більше приємних сюрпризів. З'являться реплікатори їжі, одягу та всього необхідного. Ти ніколи не чув, що таке реплікатор? Це пристрій для створення необхідного тобі предмета. Від гамбургера до футболки чи сережок з елементарних частинок. Для цього використовується інформація про об'єкт і незначна кількість енергії. Компанія з Каліфорнії вже створила технологію майбутнього. Принтер, який робить напої просто з молекул. Картриджна система дає змогу приготувати тисячі натуральних напоїв і практично без відходів. Але ж це тільки початок. Проривне відкриття випускників Масачусетського і Єльського університетів за технологією нанотрубок дає змогу маніпулювати матерією на молекулярному рівні і вже отримують бензин та інше паливо просто з повітря.
Коли ця технологія набуде повсюдного поширення, як це виглядатиме в майбутньому?
When this technology is everywhere, what does that future look like?
Я уявляю собі щось розміром з міні-холодильник, яке по суті може переробляти відходи і перетворювати їх на корисні матеріали, такі як паливо і будівельні матеріали, або він здатний вловлювати вуглекислий газ із повітря і перетворювати його на паливо або будівельні матеріали.
What I'm picturing is something like the size of a mini fridge that essentially can take waste materials and turn them into useful products like fuels and building materials, or it can pull CO2 out of the air and turn it into fuels or building materials.
Використання реплікаторів не тільки полегшить наше життя, а й значно поліпшить наше здоров'я. Ми перестанемо їсти штучні продукти, як зараз, у яких міститься багато шкідливих хімічних добавок і підсилювачів смаку. Їжа з реплікатора справжня, дуже смачна і корисна. Вона виробляється з елементарних частинок, таких самих, як і в справжніх продуктах. Нарешті ми згадаємо смак справді натуральної їжі. Звісно, якщо ти любиш готувати сам, готуватимеш собі на втіху. Можливо, навіть у тандемі з відомим шеф-кухарем. Твій розумний дім у благотворчому суспільстві – це дім, який дбає не лише про порядок і їжу, а й про тебе і твою родину. Він зможе контролювати показники здоров'я. Наприклад, уже розроблено акустичну тканину. Вона може непомітно для тебе моніторити стан серця і дихання в режимі реального часу.
Через неї навіть можна розмовляти, відповідати на телефонні дзвінки та спілкуватися з іншими людьми. Розумний туалет із функцією «Точне здоров'я» візьме аналізи та надішле їхні результати штучному інтелекту, а в разі відхилень твоєму лікарю. Порадить, як скоригувати раціон, розповість, яка саме їжа тобі не підходить, і попередить про ризики того чи іншого захворювання. Розумне дзеркало відстежить показники твого здоров'я, поки ти одягаєшся, допоможе твоїм літнім батькам бути на зв'язку з лікарями, а також подбає про твою шкіру, вчасно виявить проблеми і навіть допоможе вибрати продукт, який підходить саме тобі. У благотворчому суспільстві навіть для краси застосовуватимуться найпередовіші технології. Ти зможеш економити час, роблячи манікюр за лічені хвилини, і нарощувати вії у надшвидкого робота, або приміряти одяг у віртуальній примірювальній. Напевно, тобі це вже подобається. А що ж далі? Дивись. Завдяки впровадженню інновацій у галузі енергетики, таких як безпаливний генератор, будинок буде повністю автономний і жодних комунальних платежів, навіть за опалення. У благотворчому суспільстві все буде спрямовано на постійне поліпшення якості товарів і послуг. Уяви, тобі не потрібно буде ремонтувати автомобіль або домашню техніку, бо вони не ламаються. Що робитимеш після смачного обіду? Хочеш на концерт улюбленого гурту? Надзвуковий поїзд домчить тебе за лічені хвилини, адже він може розвивати швидкість понад 1000 км на годину. Такі країни, як США, Канада, Китай і Південна Корея, активно розвивають технологію вакуумних і магнітних поїздів і змагаються за лідерство в цій футуристичній технології. Захочеш провести відпустку на безлюдних островах або зустрітися з другом на іншому кінці планети? Уже сьогодні НАСА розробляє тихий надзвуковий літак для комерційного використання. Він скоротить тривалість польотів щонайменше вдвічі. І це тільки початок, адже космічні технології у благотворчому суспільстві стануть служити людям і на землі. Ти доберешся в будь-який куточок світу не тільки швидко, а й абсолютно безкоштовно. Жодних віз і бюрократії. Буде повна свобода пересування для всіх. У будь-якому куточку світу тебе зустрінуть доброзичливо. Буде єдиний світ, без воєн, без ворожнечі. Нам більше не буде через що конфліктувати. Нарешті в суспільство повернуться справжні людські цінності. Передові технології без шкоди для екології повністю очистять планету від сміття. Уже сьогодні інновації дають змогу повністю переробляти несортовані відходи на сировину для багаторазового подальшого використання в промисловості. Ви будете здивовані дізнатися про те, які круті перспективи очікують нас у благотворчому суспільстві.
Сміття стане найціннішою сировиною, бо впровадження технології реплікатора допоможе повністю розщеплювати сміття і непотрібні речі на елементарні частинки і далі отримувати з них все, що нам потрібно, не виходячи з дому, від їжі та одягу до гаджетів і всього необхідного. Нам більше не потрібно буде знищувати планету і вбивати тварин, щоб вижити. У благотворчому суспільстві ми знову будемо дихати чистим повітрям, пити кришталево чисту воду і насолоджуватися незайманою красою океанів і лісів. Ти вже вирішив, чим ти будеш займатися у благотворчому суспільстві? Давно мрієш проводити більше часу з родиною, змінити професію? Чи хочеш після роботи вчитися серфінгу на найкращих пляжах світу? Подорожувати з друзями? А може, ти мрієш про прості, здавалося б, речі, щоб твої батьки були захищені і жили довго, щоб діти були здорові, щоб ти сам не старів і жив понад 100 років. Благотворче суспільство – це краще, ніж твої мрії. У тебе буде те, що ти навіть не міг собі уявити. Це суспільство орієнтоване на твої потреби. Це впровадження найкращих технологій, найкращих світових практик. Усе для тебе. Уяви свою мрію. Вона стане реальністю у благотворчому суспільстві.